Ще не так давно чоловіки вирішували найголовніші сімейні питання. Віднедавна, за новим законодавством, без підпису жінки чоловік не може купити навіть автомобіль. Точніше сказати, взяти на нього кредит. Верховний суд України ухвалив, що якщо документа, який підтверджує письмову згоду обох сторін на отримання кредиту, немає, то суди нижчих інстанцій повинні визначити кредитні угоди недійсними. Юристи притримуються іншої думки.
Вообще я считаю, что это в любом случае нарушение каких-то гражданских прав тех же мужей, которые имеют право взять кредит, и им для этого не нужно брать разрешение какой-то третьей стороны. Тем более договор взятия кредита, он сам по себе как бы не предусматривает привлечение третьей стороны.
На практиці відомі випадки, коли розведені пари починають поділ майна і виясняється, що кредит на автівку взяв чоловік, і це його особиста власність. Натомість законодавством засвідчено, що все, що зароблено в період шлюбу, є спільною власністю. Українським чоловікам нічого не залишається, тільки як розглядати варіанти між перспективою шлюбу і зручністю пересування.